Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Роберт Ірвін Говард. Цикл оповідань про Соломона Кейна. Оповідання друге. Правиця долі. Переклав та зачитав Костянтин Шарков. І він повис на світанку. Ха! Промовець дзвінко вдарив себе по стегну і засміявся високим голосом. Він хвалькувато глянув на слухачів і ковтнув вина. Вогонь стрибав і мерехтів у каміні. Йому ніхто не відповідав. Роджер Симеон, некромант! Насмішкувато вигукнув хрипкий голос. Торговець диявольським мистецтвом і володар чорної магії. Чесне слово, уся його сила не змогла врятувати його, коли королівські воїни оточили його печеру і взяли його в полон. Він втік, коли люди почали кидати каміння у його вікна, і думав сховатись та втекти до Франції. Ха-ха! А його втеча скінчилась на кінці зашморгу. Гарний день я пропрацював, скажу вам. Він кинув на стіл невеличкий мішечок, який музично дзенькнув. Ціна життя мага, похвалився він. Ну, а ти що скажеш, мій кислий друже? Це останнє запитання було звернене до високого мовчазного чоловіка, який сидів біля вогнища. Цей чоловік, сухорлявий, могутній, похмуро вдягнений, повернув темно-бліде обличчя до промовця і втупився в нього парою глибоких крижаних очей. «Я скажу», – промовив він низьким владним голосом, – що ти сьогодні здійснив проклятий вчинок. Той некромант був гідний смерті, але він довіряв тобі, називаючи тебе єдиним другом, а ти його зрадив за кілька брудних монет. Думаю, колись ти зустрінешся з ним у пеклі. Промовець, невисокий кремезний хлопець зі злим обличчям, відкрив рот, ніби для гнівної репліки, але завагався.
Крижані очі на мить затримались на ньому, а потім високий чоловік підвівся плавним котячим рухом і довгими пружинистими кроками вийшов із зали. А хто він такий? Обурено запитав Хвалько. Хто він такий, щоб захищати чаклунів, а не чесних людей? Йому пощастило перекинутись словом з Джоном Редлі і зберегти своє серце в грудях. Шинкар нахилився вперед, щоб дістати вугілля для люльки, і сухо відповів. Тобі пощастило, Джоне, що у потрібний момент ти притримав язика за зубами. Це Соломон Кейн, пуританин, людина небезпечніша за вовка. Редлі пробурмотів декілька матюків та запхав мішечок за пояс. Джон, ти залишишся тут на ніч? Так, похмуро відповів Редлі. Я б хотів лишитись і подивитись, як завтра повісять Симеона в Торкертауні, але на світанку мені треба рушати в Лондон. Шинкар наповнив їхні келихи. За душу Симеона! Нехай Господь змилується над негідником, і нехай йому не вдасться тобі помститись. Джон Редлі ще раз матюкнувся, а потім розсміявся з безрозсудною бравадою. Сміх вилетів у порожнечу і обірвався на фальшивій ноті. Соломон Кейн раптово прокинувся і сів у ліжку. Він спав легким сном, як і належить людині, що звикла тримати власне життя у руках. Та десь у будинку пролунало щось, що його розбудило. Він прислухався. На дворі, як він міг бачити крізь віконниці, світ білів першими відтінками світанку. Раптом звук повторився, ледь чутно, наче кіт дряпався по стіні назовні. Кейн прислухався. І ось наступний звук, ніби хтось намацує віконниці. Пуританин підвівся і з мечем у руці перетнув кімнату, щоб розчахнути вікна, та побачив лише пізній місяць біля західного обрію. За вікном не було мародера. Він вихилився, дивлячись на вікно сусідньої кімнати. Віконниці були відчинені. Кейн зачинив своє вікно та попрямував до дверей, щоб вийти у коридор.
Він діяв імпульсивно, як зазвичай, такі вже часи. Ця таверна знаходилась за кілька миль від найближчого міста, Торкертауна. Бандити тут звичайне явище. Хтось або щось увійшло в сусідню кімнату, і сплячий там мандрівник міг бути в небезпеці. Кейн не зупинився, щоб зважити всі за і проти, а просто підійшов до дверей кімнати та відчинив їх. Вікно було прочинене, світло проникало всередину і створювало враження, що кімната плаває у примарному тумані. На ліжку хропів невисокий чоловік з дуже зловісним обличчям. Кейн упізнав Джона Редлі, чоловіка, який видав некроманта солдатам. Потім він подивився на вікно. Там сиділо щось схоже на величезного павука, який одразу ж стрибнув на підлогу та почав повзти до ліжка. Потвора була волохата, чорна. Кейн помітив, що вона залишила пляму на підвіконні. Істота пересувалась на п'яти товстих і дивно зчленованих ногах і мала моторошний вигляд. Кейн навіть на мить зачаровано застиг. Нарешті воно дісталось ліжка Редлі і дивним, незграбним чином видерлось на бильце ліжка. Тепер павук висів прямо над сплячим, і Кейн із застережливим криком кинувся вперед. Тієї ж миті Редлі прокинувся і підняв голову. Його очі широко розплющились, з вуст вирвався жахливий крик, і в той же час павукоподібна істота стрибнула йому на шию. Тож, коли Кейн дістався до ліжка, він побачив лише, як здригнулись ноги, і почув хрускіт шийних кісток. Чоловік закляк і лежав нерухомо. Голова гротескно хиталась на зламаній шиї. Потвора відчепилась від нього і безвольно тепер лежала на подушці. Кейн нахилився над похмурим видовищем, не вірячи своїм очам. Адже істота, яка відчинила віконниці, проповзла по підлозі і вбила Джона Редлі, була людською рукою. Зараз вона лежала в'яла і нежива. Кейн обережно встромив у неї вістря меча і підніс монстра до своїх очей. Рука належала, вочевидь, великому чоловікові, бо була широка і товста, з важкими пальцями, вкрита волоссям, схожим на мавп'яче. Рука, здається, нещодавно була відрубана біля зап'ястя і заляпана кров'ю.
На пальці тонкий срібний перстень, прикраса у вигляді змії. Кейн стояв і дивився на огидну реліквію. І тут увійшов шинкар, одягнений у нічну сорочку зі свічкою в одній руці і мушкетом в іншій. Це що? Заревів він, коли побачив труп. Наступне, що побачив господар заїжджого двору, як Кейн плює на меч. Його обличчя побіліло, наче під впливом непереборного бажання шинкар підійшов ближче з виряченими очима, а потім відступив назад і опустився на стілець, зблідши так, що Кейн подумав, що господар заїжджого двору зараз знепритомніє. Заради бога, сер! Хай ця тварюка виявиться мертвою. Кейн прибув до Торкертауна ще до того, як розвиднілось. На околиці села він зустрів галасливого юнака, який з ним і привітався. Сер, як і всім чесним людям, вам буде приємно дізнатись, що Роджера Симеона, чорного мага, повісили сьогодні на світанку, щойно зійшло сонце. І чи була його смерть мужньою? Похмуро запитав Кейн. Так, сер, він не здригнувся, але було дещо дивне. Роджер Симеон пішов на шибеницю з однією рукою. І як це сталося? Минулої ночі, сер, коли він сидів у своїй камері, як великий чорний павук, він покликав одного зі своїх охоронців і попросив про останню послугу, наказавши солдату відтяти праву руку. Той спочатку не хотів цього робити, але боявся, що Роджер його прокляне, тож врешті-решт узяв меча і відрубав руку по зап'ястя. І ось тоді Симеон викинув свою руку за грати вікна камери, вимовляючи при цьому багато дивних, а ще й нецензурних слів. Вартові дуже перелякались, але Роджер запропонував їм не чіпати його, кажучи, що ненавидить зараз лише Джона Редлі, який його зрадив. І ось він перев'язав обрубок лівої руки, щоб зупинити кров, і всю решту ночі сидів, як людина в трансі, і час від часу бурмотів собі під ніс. Направо, ліворуч і вперед, вперед. О, сер! Страшно було чути його і бачити, як той схилився над закривавленим обрубком руки. А на світанку прийшли й вивели його на шибеницю. І коли зашморг накинули йому на шию, некромант раптом здригнувся і напружився, як від зусилля. І м'язи його правої руки, в якій вже не було кисті, випнулись і заскрипіли, немов він ламав шию комусь.
І ось тоді вартові кинулись, щоб схопити його. Симеон зупинився і почав сміятись. Ну, скажу вам, у нього й жахливий огидний сміх. Він лунав доти, доки Роджер не повис у червоному сході сонця. Соломон Кейн мовчав, бо думав про страшний жах, який спотворив обличчя Джона Редлі в ту останню мить пробудження і життя. В його уяві постала тьмяна картина, волохата відрубана рука, що повзе на пальцях, наче великий павук, наосліп крізь темні нічні ліси, щоб видертись на стіну і намацати віконниці спальні. Які ж жахливі вогні ненависті палали в душі приреченого некроманта, і якими ж огидними силами він володів, щоб послати закривавлену руку, яка навпомацки виконала місію, керуючись магією і волею цього чорного мозку. І все ж, щоб переконатись, Соломон запитав: «І що, руку знайшли?» «Ні, сер. Люди знайшли місце, де вона впала, коли її викинули, але та зникла, а червоний слід вів до лісу. Без сумніву, її зжер вовк». «Безсумнівно», – відповів Кейн. А руки у Симеона були великі й волохаті? Чи носив він перстень? Так, сер, срібний перстень у вигляді змії. Кінець оповідання. Переклав та начитав Костянтин Шарков. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. Як хочете до них долучитись, внизу є посилання. Почуємось!